Тепер у росіян новий улюблений фільм «Не дивись угору», тому що нарешті в Україні на бойове чергування надійшло те, що потенційно збільшить відвідуваність концертів Кобзона.
Я радий повідомити, що передача літаків F шістнадцять з Данії та Нідерландів уже триває, і ці винищувачі будуть літати над Україною вже цього літа, щоб Україна могла продовжувати ефективно захищатися від російської агресії.
Формується образ шаленого мурашника, в якому одна матка в Кремлі жене тисячі покірних зомбі на забій, а ті не задаються питанням, навіщо і скільки це буде тривати. У росіянина немає мети, є тільки шлях до чорного мішка.
Я пішов в армію з власної волі. Я нормально повоював, за моєю спиною не один ворог, і зрештою замість подяки просто тупо кинули мене на бліндажі, на танки, на кулемети. Я сам мінометник, артилерист, скажімо так. У мене немає досвіду, але це не важливо. Це просто щось неймовірне, страшний сон.
За останні півроку армія окупантів змогла трохи просунутися і продовжує повзти далі, залишаючи за собою кривавий сморід. Цей перший успіх має два основних чинники. Москва не рахується з втратами і буквально засипає фронт гарматним м'ясом. Подвиг Матросова, який закрив амбразуру своїм тілом, у сучасній російській армії вже не є подвигом, а обов'язком.
Полковник Авер'янов знову вишикував нас і в грубій формі заявив, що жодні відпустки, відпочинок, виплати чи медицина нам не належать. Наша задача, цитата, прокласти своїм тілом дорогу для тих, хто йде позаду. Кінець цитати.
Другий фактор, що допомагає оркам наступати, це тотальна перевага в авіації. У перший рік повномасштабного вторгнення це не було вирішальним аргументом. Літучі терористи боялися залітати вглиб України і навіть наближатися до фронту, бо їх одразу збивали.
Поки весь світ обговорює питання закриття неба над Україною, наше П П О успішно виконує завдання, і сьогодні дійсно був урожайний день, збито багато ворожої техніки.
Але потім Москва скопіювала у Заходу технологію керованих авіабомб, тобто на звичайну бомбу чіпляють крила, систему наведення і запускають з безпечної відстані.
Керовані авіабомби або каби, які окупанти почали застосовувати в березні минулого року, але масово під час битви за Авдіївку. Вони засипали цими авіабомбами місто, від якого майже нічого не залишилося.
На піку боїв українські бійці нараховували по сто п'ятдесят — двісті ударів кабами на день. Вони стали дешевою альтернативою крилатим ракетам.
Окупанти просто рівняли лінію фронту фабами п'ятсот і тисяча п'ятсот. Цифри вказують на вагу бомби. Уявіть собі, яку руйнівну силу вони мають. Поки світ розвиває штучний інтелект і робить прориви в медицині, створює штучне око, у Росії з гордістю презентують ФАБ три тисячі, просто металеву репку, яка може ще більше знищувати й убивати.
В этот раз россияне заявили о запуске массового производства ФАБ три тысячи.
Работа проделана огромная.
ФАБ три тысячи – это фугасные авиабомбы, которые весят три тонны. На запуск их процесса изготовления привезли даже Шойгу.
Объем увеличен почти в двадцать два раза.
Это сильно большая бомба. Те способы наведения, которые существовали ранее, они вообще не позволяли этой бомбе попадать более-менее точно.
Російські освободителі більше не беруть міста, вони їх знищують. Це офіційна військова тактика держави, яка в двадцять першому столітті займає місце в Раді безпеки О О Н.
По секрету скажу, да, обязательно будем это делать.
Жодна армія світу не здатна тримати оборону в таких умовах. Силам України доводиться відступати, щоб зберегти життя солдатів. Очевидно, що маніяка з неба треба якось збити, інакше він може перетворити всю Україну на Вовчанськ та Авдіївку. З перших днів вторгнення українські військові й уряд вимагають від наших західних союзників передати нам бойові літаки, зокрема F шістнадцять. За два роки цивілізований світ пройшов усі стадії прийняття, від повного заперечення
На даний момент можливість передачі винищувачів поки не розглядається.
до того моменту, коли Верховний головнокомандувач України може вийти і сказати:
Нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F шістнадцять в Україні.
«Тепер реальність така, F шістнадцять вже в Україні». Хоч їх поки мало і точної кількості ніхто не знає, не варто вірити офіційній інформації, що їх шість штук. Йде війна і навряд чи ворогу по телевізору повідомлять справжній бойовий потенціал. F шістнадцять вже викликав паніку на російських болотах.
Сегодня же стало известно, что американцы оснастят украинские F шестнадцать самым современным оружием. По данным Wall Street Journal, согласование пройдено, и Пентагон принял решение укомплектовать истребители ракетами «Воздух-Земля» и «Воздух-Воздух».
Также принято решение дать добро на удары истребителей по России.
Кремлівські промивачі мізків з першого ж дня, коли стало відомо про рішення передати Україні F шістнадцять, почали готувати зетнутий рейх до чогось недоброго.
Ну, недооценивать не надо, это в любом варианте самолет, который нам будет стараться принести ущерб. Они могут носить крылатые ракеты, которые идут на дальность там, от двухсот пятидесяти до четырёхсот километров. Они вполне в состоянии с рубежа пуска, так называемого, да, достать до объектов как в Крыму, так и на, на остальной территории Российской Федерации. У меня как военного есть такой один вопрос. Ребята, а ведь это же носитель ядерной бомбы.
Чи здатні F шістнадцять стати тим самим геймчейнджер, які зламають плин війни? Якщо нам їх передадуть тисячу, то без сумнівів. Якщо у кількості до ста штук, як і планується, то на швидку капітуляцію Росії чекати не варто. Ну, а ситуацію на фронті вони суттєво підкоригують. В першу чергу це посилення української П П О та полювання за російськими носіями кабів. Тепер перед кожним вильотом російський льотчик писатиме заповіт і ліпити на очі монети.
На сегодняшний день самое неприятное, что может быть, это наличие ракеты воздух-воздух, ну, противовоздушной, на расстоянии около трёхсот километров. То, что американцы сейчас собираются вроде как им поставить. И вот это надо посмотреть, как это будет выглядеть для того, чтобы отодвинуть наши самолеты от линии боевого соприкосновения.
Кремлівська пропаганда після першого шоку тепер намагається переконати своїх холопів, особливо тих, хто в окопах, що небезпеки немає, що F шістнадцять безпечні і застарілі розвалюхи. Та й загалом Конашенков вже давно всіх їх знищив, і в небі, і на землі.
Росіяни почали розповідати про знищений в Україні F шістнадцять. Навіть розмістили фото, нібито із підтвердженням цієї інформації. Однак усе це виявилося брехнею. Публікацію про знищення західного винищувача розповсюдили зет-телеграм-канали. Насправді ж збитим винищувачем виявився літак США, який впав двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в штаті Канзас.
Росіяни дуже люблять знищувати техніку ще до її прибуття на фронт. Пам'ятаєте? Всі леопарди були знищені ще за секунду до того, як їх вирішили передати.
Обороны опубликовала новые кадры уничтожения иностранных боевых машин в ходе попытки украинского контрнаступления. Все снято с бортовой прицельной системы российского вертолета. На видео силуэт, характерный для немецких танков «Леопард». По всей видимости, он попал в ловушку на минном поле, где его и ликвидировали наши военные летчики.
З хаймарсами зовсім містика. Їх ліквідували більше, ніж в Україні їх було, але вони все одно продовжують стріляти та знищувати орків.
Можете собі уявити, скільки Кремль зіб'є F шістнадцять тільки до обіду.
У нас получилось двадцать семь миллионов и один.
То що ж це за машина така F шістнадцять? І чому на неї покладають великі сподівання? F шістнадцять дійсно не новий апарат, він надійшов на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, але з того часу пройшов глибоку модернізацію, і тепер це сучасна зброя, що не поступається найновішим російським вундерваффе.
То, что сейчас просит Украина, почему, собственно говоря, они могут конкурировать, многие очень говорят, что это старая машина, что сейчас система ПВО мощная. Если вам нужна авиация, да, эф шестнадцать хороший вариант, потому что эф шестнадцать немного не дотягивает до эф тридцать пять.
F шістнадцять, які будуть поставлені Україні, модернізовані до рівня літака п'ятого покоління F тридцять п'ять. Вони мають таке ж озброєння та системи далекого виявлення і розпізнавання цілей. Незважаючи на вік, це сучасний літак, або, як його називають, платформа, що літає, котру в залежності від поставленої мети можуть використовувати і як П В О, і для повітряного бою, і для нанесення ударів по наземних цілях.
эф шестнадцать у нас вот как-то тиражируется несколько таких заблуждений, которые все-таки надо избегать. Иногда говорят, что он требует каких-то особенных взлетно-посадочных полос. Не требует. Вот в чем все дело. И опять-таки вот к этому делу надо относиться все-таки серьезно, э, поскольку, ну, идет накопление какой-то определенной критической массы в плане поставок вооружений и военной техники в Украине. Рано или поздно может начаться и цепная реакция, когда э, вооружение окажется вполне достаточным, чтобы решать такие крупные оперативно-стратегические задачи.
Чи зможуть F шістнадцять знищувати російські бомбардувальники, що запускають каби? Теоретично і практично так. Коригувальні бомби орки скидають з відстані приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів до лінії фронту. F шістнадцять мають ракету ей ем сто двадцять «Амрам», здатну вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів.
Считай, прикидывай.
Тобто при наявності на озброєнні таких ракет, фантоми можуть знищувати російські літаки під час скидання бомб, при цьому знаходячись на відносно безпечній відстані. Сам факт такої можливості вже має знизити інтенсивність дій окупантів у повітрі, тому що, на відміну від людей, літаки вони цінують.
Но опять-таки у наших воздушно-космических сил, надо откровенно сознаться, нет такого полного господства в воздухе, чтобы посылать бомбардировщики и дальней авиации, к примеру, и фронтовой авиации для нанесения ударов вот именно в таком виде по этим аэродромам.
Для своєчасного виявлення російської дичини і наведення на неї F шістнадцять Швеція передала Україні літаки далекого радіолокаційного виявлення і управління.
Це будуть літаки «Авакс». Це означає, що ви можете ідентифікувати крилаті ракети, що наближаються, безпілотники та інші цілі.
Завдяки шведським літакам далекого радіолокаційного виявлення і управління F шістнадцять зможе бачити на відстані чотириста п'ятдесят кілометрів, залишаючись непомітним, тому що немає необхідності використовувати власний радар. Це означає, що коли F шістнадцять з'являються в небі, то всі цілі підсвічені, ідентифіковані, наведені, і пілот має натиснути пуск.
Люблю запах напалма по утрам.
Бонусом F шістнадцять має весь спектр сучасних аксесуарів і гаджетів для знищення наземних цілей на глибині більш ніж триста кілометрів. Недаремно Кримському мосту сказали приготуватися. Зрозуміло, що за наявності невеликої кількості машин поки не йдеться про удари в тил ворога, і тим паче по його скрипній території. Тут Росію, окрім П В О, захищає ще й заборона західних союзників, але на все свій час. Колись сам факт передачі літаків був фантастикою.
Полетят из Румынии, как сейчас говорят, из Польши, если полетят из Молдавии. Ударим?
Я не называю никакие цели. Перечень целей э, это не тот вопрос, который мы должны обсуждать, э, когда мы находимся в телеэфире.
Москва недарма намагається налякати Захід червоними лініями і страшною помстою за передачу Україні бойових літаків, тому що розуміє ризик і боїться втратити перевагу в небі.
Ну и сейчас идет вот разговор о самолетах эф шестнадцать, которые действительно могут быть оснащены для того, чтобы нести ядерные вооружения. Мы об этом сказали публично. Наши системы, которые будут наблюдать за этими самолетами, они не смогут отличить самолет, который не оснащен ядерным оружием, от того, который несет ядерное оружие. И э, на ваш вопрос отвечая, как мы будем реагировать, это, конечно, ответ, ответ за военными, они знают, что делать.
Захід нарешті зрозумів, що Путін – це хлопчик, який багато разів кричав «Вовки», і тепер пиня може зі своїх червоних ліній зв'язати хустинку і поскиглити в неї. А скептикам і песимістам в Україні хочеться відповісти: навіть наявність всього шести F шістнадцять – це значно краще за їхню відсутність. Сподіваємося, їх побільшає, стільки, скільки потрібно для розгрому агресора. А поки навіть невелика кількість F шістнадцять в українському небі – це мінус шахеди і ракети, що летять у наші домівки, а також мінус нервові клітини кремлівських дідів-завойовників.
Консенсусное решение западных элит: в ближайшие три года поддержка Украине будет оказываться в максимальных объемах. И не надо убаюкивать себя расчетами на то, что будет некий дипломатический путь. Не будет. Нам дипломатию генерал Милли включает в варианте фактически подписания мирного соглашения на условиях, которые неприемлемы для России.
Что-то я очкую, если честно.